Добрий день, добрий день. Вітаю на сьогоднішньому стрімі. Сьогодні я хотів запустити іншу іграшку, але вийшло так, що я запускаю сьогодні польську гру, польську, яку розробили Польський інститут народної пам'яті, котра називається «Aviators. Війна в небесах». Вона колись була, трошки про неї щось казали, вона вийшла десь рік тому. Вона така в стилі а-ля новела, не новела, ну там багато чого намішано. Я про неї так толком і навіть не почитав нічого. Десь бачив колись огляди коротенькі, але більше я нічого про неї не знаю. Іграшка, на щастя, є українською мовою, правда, з субтитрами, але уже непогано. Є як є, я думаю, що все має бути чудово. Е, так, боже. Наскільки я пам'ятаю, в цій грі буде декілька персонажів, е, всі поляки, котрі, я так розумію, що будуть воювати в складі е, королівських е, повітряних сил англійських. І будемо дивитися, що вони там будуть робити. Я сподіваюся, що по звуку буде все нормально. Е, і що все теж вдасться нормально. Тільки не знаю, чого у мене другий монітор піде підлагує. Ну, але ладно, в принципі, він не сильно заважає. Бо вчора, наприклад, так не лагав, а сьогодні чогось почав. Ну ладно, це діло таке. Закинув собі сосочку. Ну і думаю, що треба починати уже гру. Так, щось воно таке, мишка така якась дуже дивна. Так, управління це понятно, перезарядити, рухатись на налаштування. А тут і навіть кнопок бачу, що небагато. На J щоденник, Shift біг, присісти Ctrl. Ну, все, в принципі, просто. Е, так, налаштування, так, геймплей, чутливість. Я оце не знаю, може зменшити, чорт його знає, бо вона якась така дивна трошки. Ну, а ладно, в принципі, це така новела, то тоді, думаю, спробуємо. Ангар.
Handley Page Halifax Mark two, our little winged home.
Привіт, Дарк, привіт.
Over five thousand parts and systems, seventeen tons empty weight, a crew of seven, top speed of two hundred eighty-two miles per hour. However, without the A T A's help, any aircraft is just scrap. We are the ones who escort damaged planes to repair bases, risking our own lives.
We recover planes shot up in combat so that they can continue to serve, including in flights to Poland.
Ядвіга Пілсудська, член Варшавського аероклубу, чоловік, член.
All available pilots already on duty, in fighter and bomber squadrons, on missions, training and patrols.
Е, в неї є досвід в, ой, Боже, в вищому пілотажі.
And that is the only reason we women are finally allowed to get in the cockpit.
В сорок другому році в А Т А, я не знаю, що це таке.
Command had no choice. Someone has to risk their lives and transport these shredded coffins to repair bases. And every plane, no matter how shot up, is priceless. So we fly in Barracudas, Hurricanes, Mustangs, Oxfords, Spitfires, anything with wings, or at least remnants of wings.
Ми літаємо на Баракудах, Харікейнах, Мустангах, Оксфорд і Спітфайрах. Все, що має крила, але хоча б залишки крил.
And there are gentlemen flying in the back seat, mostly reporters. But the price of feeling like a star for a moment is fear and nerves pushed to the limit as we fly these clattering wrecks to the next repair base.
Я про неї цю гру взагалі нічого не знаю. Сподіваюся, це не буде сильно складно, щоб я тут шкварився по повній програмі.
Fortunately, I'm not alone. Anna Leska, oh, um, that is Lieutenant Leska, can fly anything from a bomber to a balloon.
Леска. Поручник пілот Анна Леска. Член аероклубу, Поморського аероклубу Варшавського теж. В вересні сорок третього року щось там було.
Today, the takeoff went smoothly, but then it all started without even a warning.
О, налітала шість тисяч двадцять годин. шість тисяч дев'ятнадцять. Тобто щось тут уже не так.
All right, time to check the instruments. They'll be the only eyes our boys have up there. They need to be in top working order.
Я так зрозумів, що вона механік.
Yes, Lieutenant, I'm leaving my station.
Вже виходжу. Ой, щось іноді так підлагує трохи.
Please, we can drop the rank. We've been through too much together.
Хіба мені звикати до чого? <laughs> Так. Ага. Що у нас тут є? Так, е, я думаю, що треба перенес, перетягнути, е, перетягнути вебочку.